В цьому випуску: як збірна України зіграла проти Ісландії в матчі відбору до чемпіонату світу. Гасперіні сказав, чому йому шкода, що Довбик поїхав у збірну України. Шовковський ухвалив жорсткий вердикт щодо Ярмоленка після його від'їзду з «Динамо». Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Все ніяк не можуть так звані журналісти світових видань перестати хайпувати на імені Артема Довбика. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Нещодавно бразильський журналіст Роберто Пато Моуре в інтерв'ю італійському виданню Рете Спорт різко розкритикував українського нападника, що розлетілось по всіх соцмережах. Знаєте, Рома перебуває в руках такого чудового тренера, як Гасперіні, і я не розумію, чому він все ще наполягає на цьому українському нікчемі в атаці. Це один із найбільших провалів у світовому футболі. Коли він виходить на поле, то стає першим захисником суперників. Якби у Роми був центральний нападник, вони б уже самостійно очолювали серію А. Довбик – це загроза для суспільства, це жахливо. Хотілося би звернутись до цього так званого журналіста Моури з коротенькими тезами. Позаминулому сезоні Артем став найкращим форвардом Ла Ліги, забивши двадцять чотири голи за Жирону і вигравши Пічічі. У Ромі в минулому сезоні він лідер атаки з чотирнадцятьма голами та чотирма асистами, витягує команду до топу серії А. Нікчема? Ні, це він промахнувся з критикою. Довбик – це гордість України, і він ще все доведе в цьому сезоні за Рому. Нікчема тут, напевно, тільки цей журналіст, якого так розкрутили італійські видання. А вже головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні висловився щодо нападника збірної України та заявив, що гравець продовжує набирати оптимальну форму. Мені шкода, що Довбик поїхав у збірну. Я бачу, як він росте, фізично розвивається. Це найважливіше, бо він по суті сильний гравець, як і фізично, так і технічно. І щоб показувати високі результати, він повинен бути у відмінній формі. Я хотів би довести його до оптимальної форми, вірячи, що він знову зможе реалізувати свій потенціал. Ми працюємо в цьому напрямку. Він добре виступив у Флоренції, тож нам потрібно вселити в нього велику впевненість і почуття приналежності. Довбик повинен знати, що команда його підтримує. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський вирішив зменшити ігровий час для деяких підопічних через розбіжності у футбольних поглядах. Ветерани команди півзахисник Віталій Буяльський та вінгер Андрій Ярмоленко не поділяють концепцію п'ятдесятирічного фахівця, тому втратили місце у стартовому складі. Досвідчені гравці не завжди згодні з рішенням Шовковського і не розуміють деяких ідей. А вже коментатор Віктор Вацко поділився своїм поглядом на ситуацію навколо наставника «Динамо» Олександра Шовковського та лідера команди Андрія Ярмоленка.
Я знаю причину відсутності Ярмоленка, це стосується його сім'ї. Не говоритиму про це з морально-етичних міркувань та поваги до родини Андрія, бо це стосується родини. Якщо це знаю я, то Шовковський, головний тренер команди, однозначно повинен знати про сімейні проблеми свого футболіста. Ні для кого не є секретом, що будь-який нормальний тренер знає все. Шовковський вихованець Лобановського, і той знав усе. Запорука нормальної атмосфери у колективі – це коли тренер знає, що відбувається навколо футболу з його гравцями. Тому, якщо для мене щось здається дивним у цій ситуації, то це тільки дві речі. Те, що головний тренер не знає деталей проблеми свого лідера команди, а це також говорить про рівень тренера. А по-друге, у такій ситуації, коли йде тиск на всіх і треба якось об'єднатися, погасити напругу, головний тренер своїми коментарями сам починає розгойдувати човен у відносно спокійному морі, продовжуючи конфліктну ситуацію з лідером команди. У моєму сприйнятті Шовковський завжди був еталоном спокою та стресостійкості, майстром злагоджувати кути у публічному просторі. Тому я дуже вражений його трансформацією, хоча, можливо, це сигнал, що на футболіста Ярмоленка тренер Шовковський більше не розраховує. Це все говорить про те, що у роздягальні «Динамо» однозначно не все гаразд, і це відповідальність головного тренера та його штабу. Національна збірна України зіграла в матчі третього туру кваліфікації до чемпіонату світу проти Ісландії. Тож давайте подивимось, що говорили тренери збірних перед матчем, та коротко поглянемо на саме протистояння. Головний тренер збірної Ісландії Арнар Гунлейсон напередодні матчу зухвало відгукнувся про становище нашої національної команди. Якщо ми завтра переможемо, то опинимось в дуже перспективному, дуже вигідному становищі щодо України. Я думаю, що всі бачать, що боротьба за друге місце точиться між нами та Україною, хоч ми й поважаємо Азербайджан. Я вважаю, що вони недостатньо сильні, щоб втрутитись в цю боротьбу. Тож завтра ми можемо зруйнувати мрії України. Так, в цій команді багато хороших гравців, які грають на європейському рівні. Я можу виділити Артема Довбика, також у них є справжні майстри, особливо в обороні. Наприклад, гравець із Парі Сен-Жермен Ілля Забарний, який, мабуть, коштує більше, ніж уся наша команда разом узята. Та все ж ми сподіваємось використати завтра те, що українська команда зараз перебуває не в топ-положенні. У нас багато травмованих, завтра буде зовсім інша збірна України. Я взагалі вважаю, що тиск повинен бути завжди у будь-якій команді, коли ти граєш на перемогу, в якій би команді ти не був, тиск завжди є. Не треба боятися програти, треба боятися зробити недостатньо для перемоги. Треба думати про себе і про те, що ти покажеш, коли вийдеш на поле. А якщо у тебе немає зауважень до себе після гри, то це футбол, таке трапляється. Тож дуже важливо, щоб ти вийшов на поле і віддав усе на сто відсотків, а який буде результат, ми побачимо.
І дійсно, матч виявився результативним для обох команд, і навіть густий дощ не став на заваді. Калюжний, Гуцуляк, Маліновський і Ванат вийшли у старті з Ісландією, Судаков грав зліва вінгером, правий фланг довірили Гуцуляку, а на вістрі атаки вийшов Владислав Ванат. Ну і почалось. На чотирнадцятій хвилині Руслан Маліновський відкрив рахунок після дуже хорошого асисту від Віталія Миколенка. На тридцять першій хвилині Магнусон сфолив на Судакові, якого через п'ять хвилин замінив Волошин. Відразу ж після цього Мікаель Елерстон зробив рахунок рівним після грубої помилки Трубіна. Наші побігли вперед і завдяки голам Олексія Гуцуляка та Руслана Маліновського забезпечили комфортний рахунок до кінця першого тайму. На початку другого тайму Гудмунсон зробив дубль у матчі і, здавалось, це кінець. Але наш Супер Іван та Олег Очеретько двома голами поховали надії ісландців на перемогу та поставили крапку в цьому матчі. п'ять три Україна підіймається на другу сходинку та заробляє перші залікові пункти в цій кваліфікації до чемпіонату світу. Наступним суперником синьо-жовтої команди тринадцятого жовтня буде збірна Азербайджану. Після матчу ми зібрали найкращі реакції від європейських фанатів на виступ української команди та вже все підготували для вас. Ну що ж, як би не було прикро, але ми маємо визнати, Україна на сьогоднішній день була краща за нас. Ця збірна по-справжньому топова, і вони довели це на полі. Молоді гравці, такі як Забарний і Судаков, просто дивують своєю технікою та швидкістю. У них чудова координація, вони моментально створюють небезпечні моменти, і це відразу дається взнаки. Їхній цей новачок був просто нестримним на фланзі, а його швидкість – це щось неймовірне. Я дивився гру і розумів, що українці зараз на іншому рівні, хоч і грали без основних лідерів. Матч був дуже яскравий, напружений, з великою кількістю емоцій. Сподіваюся, що на наступних поєдинках наша збірна ще покаже себе, але сьогодні був їхній день. Після цього матчу просто не можна не критикувати головного тренера Гунлейсона. Гра нашої команди складалася з гойдалок та невпевненості в розгоні атак. Подекуди в мене виникало відчуття, що гравці нашої команди були якимись втомленими та не могли знайти свою гру. Найбільше, що мене засмутило, це помилки в захисті у виконанні нашої збірної. В українців було не так багато моментів, але вони їх реалізували. Забарний – це просто майбутнє світового футболу, так це ще за них не грали Циганков та Мудрик. Так, для нас ця поразка важка, але це був яскравий і видовищний матч, та все ж нашого тренера потрібно терміново міняти. Цей матч показав, чому Україна зараз одна з найталановитіших збірних у Європі. Скільки молодих зірок, Судаков, Трубін, Довбик – це майбутнє їхнього футболу, і вони вже зараз роблять різницю на полі. Маліновський так точно пробивав по наших воротах, що ми просто не могли з цим справитися. Українська збірна сьогодні продемонструвала справжній клас, і я впевнений, що вони будуть одним із фаворитів на великих турнірах. Матч був дуже емоційний, але, чесно кажучи, я не злий, що ми програли, бо попереду в нас ще багато матчів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчу Ісландія Україна.